Встановленням габіонів у Сумах займались військові, говорить міський голова.
Сумська міська рада не закуповувала габіони, не витрачала бюджетні кошти, не планувала це робити. І саме встановлення габіонів це було здійснено дійсно за ініціативою військових.
Розміщення габіонів викликало невдоволення водіїв. З наближенням зими ризик аварій значно збільшиться, тому міський голова пропонує змінити місця їх розташування.
Ініціатива моя прибрати їх сьогодні, трошки зробити легшим проїзд на нашому місті, тому що в зимовий час буде ще більше проблем з проїздом. Ми звернулися до, до військових і щодо ситуації переміщення габіонів з вулиць центральної частини міста, можливо, в деякі інші місця. Ми не кажемо повністю, що нам вдасться їх прибрати. Військові сказали, що повністю вони заборонять нам це робити.
За словами міського голови, військові дозволили перемістити габіони з центральних вулиць міста. Новини С Т С.
Замість обідньої перерви – флешмоб у середмісті. Керівник обласної військової адміністрації взяв участь в акції «Засвітись в темряві». Ця літня жінка радіє подарунку – світловідбивній стрічці.
Ой, скільки уваги до мене. Ну, у мене вже шок. Ну да, подякую, я всім задоволена. Ну, якщо немає світла, так це ж не його провина.
Актуальність флешмобу зумовлена складною енергетичною ситуацією в Україні. Через масовані ворожі атаки на об'єкти енергозабезпечення у містах відключають електроспоживання, зокрема й вуличне освітлення та світлофори на перехрестях. Тож у темну пору доби жителі Сумщини мають подбати про власну безпеку на дорозі, закріпивши на одязі такі найпростіші індивідуальні світловідбивачі.
Ми, як обласна державна військова адміністрація, започаткували таку акцію. Це стрічка безпеки. Ми закупили п'ять тисяч таких світловідбивних стрічок і спільно з Нацполіцією, з Укртрансбезпекою і з проєктом «Добробат», з яким ми співпрацюємо, реалізовуємо цей проєкт у нас в обласному центрі і сподіваюся, що він отримає підтримку по всій області.
Ці двоє юнаків розуміють важливість власної безпеки на дорозі, хоч і говорять про це з гумором.
десять из десяти, потому что это как минимум безопасность. Ночью идешь, такой бамс, а у тебя тут такая штучка светящаяся, и все.
Солидарен с Ваней.
Часто доводиться ввечері ходити?
Очень часто.
І наскільки ця стрічка допоможе?
Очень поможет. Прям выживу, наверное.
Активно роз'яснює перехожим мету флешмобу і представник громадської організації.
Будь ласка, щоб була безпека і щоб водії вас помічали ввечері на дорозі. Зараз ті темніє дуже рано і дуже важливо, щоб наші мешканці були в безпеці, і тому ми роздаємо такі світлоотражаючі стрічки, щоб була безпека на дорозі і пішоходи були в безпеці.
В управлінні патрульної поліції говорять, вечірнє відключення світла дійсно збільшують імовірність аварійних ситуацій на дорогах.
Однією з найпоширеніших є наїзд на пішохода саме через те, що водій дуже погано е, може розгледіти пішохода на дорозі. Тому ми активно пропагуємо акцію. Е, можемо називати її по-різному, або засвітися, або будь помітним. Е, чим більше світлоповертаючих елементів, яскравого світлого одягу, ліхтариків буде, е, то їх буде краще видно.
Обласні посадовці своїм прикладом передають естафету представникам місцевого самоврядування та керівникам організацій і установ в інших містах Сумщини долучитись до пропагування безпеки громадян на дорогах.
Цей челендж ми передаємо далі керівникам установ, організацій, керівникам органів місцевого самоврядування для того, щоб вони теж долучилися, закупили такі стрічки для своїх людей. І так само закликаємо людей теж вдягати одяг з, зі світловідбивними елементами. Особливо рекомендуємо це робити для дітей, щоб вони вдягали спеціальні жилети з світловідбивними стрічками, світловідбивними елементами.
Тетяна Полозова, Євген Сердюк, новини С Т С.
В селі Шевченкове Сумського району під ранок загорівся приватний житловий будинок. Коли на виклик прибули рятувальники, вогонь вже перекинувся на покрівлю сусідньої будівлі. Ускладнювало ситуацію те, що перекриття було утеплене тирсою, а на горищі зберігалося сіно і дошки. Для гасіння пожежі залучили двадцять сім рятувальників Де Ес Ен Ес та шість одиниць техніки. Використавши сімдесят тонн води, за дві години рятувальники загасили загоряння.
Пані Тетяна вимірює рівень цукру у крові. Результат за дві години після їжі ідеальний – чотири мілімоль на літр. Проте у дві тисячі п'ятнадцятому році, коли діабет лише виявили, жінка почувалась набагато гірше.
Були високі сахара, я розуміла, що це будуть ускладнення, які згодом будуть впливати на мій стан здоров'я. Тому переживала, звісно.
Консультації кваліфікованих лікарів і правильно підібрані дози інсуліну допомагають Тетяні контролювати свою хворобу.
Я займаюся скандинавською ходою, це теж сприяє покращенню здоров'я. Також дуже вдячна лікарям.
Зараз на цукровий діабет хворіють тридцять п'ять тисяч жителів Сумської області, говорить експертка з ендокринології Жанна Співак.
Кількість випадків діабету зростає протягом останніх десятиліть. За десять років у Сумській області Кількість хворих з цукровим діабетом і особливо тих, хто отримує інсулінотерапію, зросла у два рази.
П'ять з половиною тисяч пацієнтів отримують інсулінотерапію. Перший інсулінозалежний тип діабету виникає тоді, коли в організмі повний дефіцит інсуліну. Цей тип діабету виникає раптово, переважно у молодих людей.
А крім генетичних чинників, ризик появи діабету підвищують чинники, пов'язані зі способом життя. Це малорухливість, незбалансоване харчування, надмірна вага. Водночас здоровий спосіб життя може допомогти попередити розвиток діабету і навіть сповільнити прогресування хвороби, якщо вона вже є.
Запобігти діабету допоможе правильне харчування, обмеження або повна відмова від продуктів з доданим цукром, здоровий спосіб життя. На появу захворювання вказують такі симптоми.
Надмірне сечовиділення, спрага, постійне відчуття голоду, втрата ваги або е, зайва вага при діабеті другого типу, постійне відчуття втоми, погіршення зору.
Ігнорувати ці симптоми не рекомендують, оскільки пацієнти з діабетом, які не отримують адекватного лікування, мають високі ризики розвитку ускладнень.
Цукровий діабет, на жаль, підвищує ризик усіх ускладнень: ішемічної хвороби серця в два-шість разів, інсульту в два-три рази, сліпоти в десять-двадцять п'ять разів, уремії в п'ятнадцять-двадцять разів, гангрени в двадцять разів.
Медики радять раз на рік здавати аналіз на рівень цукру у крові та бути уважними до свого організму.
Нещодавно в нас була жінка у відділенні, яка хворіє діабетом з тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року. Тобто вона пройшла майже усі інсуліни, які існували взагалі в природі. І жінка дуже-дуже сохранна з мінімумом ускладнень.
Тож діабет – це не вирок, наголошує лікарка, а новий спосіб життя, який не заважає бути активним і успішним. Тетяна Мастіпан, Максим Близнюк. Новини С Т С.
На цьому відео російські окупанти, яких взяли в полон ще на початку березня у Сумському районі. Затримали росіян місцеві добровольці, серед них Гуцул та Тірьоха. Чоловіки дізналися, що в бік кордону рухається російська колона, і вирішили їм завадити.
Десь приблизно тридцять коробок танків, е, тігри броньовані і е, колона супроводу йшла КАМАЗи, Урали. Прийняли рішення перекрити якийсь шлях для відступу і щось, як хоч, хоч щось нанести якийсь У, у ущерб оркам.
Позиції тільки обдивлялися, як цю колону можна було накрити, якось повредити, якісь повреждення зробити, як ми там зуміємо, тому що ми ж не воїни, зібралися всі по зову серця. Зараз хоч що-то є, а там тоді були в спортивних штанях, у бурках, спортивна шапочка, куртка і вперед.
Зараз чоловіки служать у складі Д Ф Т Г, а тоді їх було лише тринадцять. Розділились на дві групи, одна поїхала до Хотіні, решта в бік Іволжанського. Там і зустріли окупантів.
Там зустріла група пенсії. Хвилин через десять підтягнулася наша група і далі пішов бій. Взяли ми там у полон чотирнадцять орків. У нас один трьохсотий ранений і один двохсотий з їхньої сторони.
Ще четверо росіян впіймали напередодні у лісі біля Пролетарського. Всього взяли в полон вісімнадцять окупантів.
Вони знали, що Збройних сил тут немає, а такі різні групіровочки, вони не думали, що вони можуть дати якийсь то серйозний отпор. Тим більше, як у нас вже зброя нормальна була, були ер пе ге, були мухи. Ну, танки, понятно, сложніше, а таку колону вже остановити вже ми могли.
Після бою частина окупантів втекли в бік кордону, а решту забрали добровольці. Полонених завантажили у машину і повезли до Сум.
Не влазили вони трошки в машину. Коли Васильович витягнув, у нього такий топор є, як ото м'ясо рубають, знаєте, на, на ринку, гуцульський такий. Витягнув цей топор, каже, хто там не влазить. То вони, ви знаєте, вони так здвинулися всі, що ще чотири чоловіка влізло туди назад. Орків ми пакували.
Російський танк із повним комплектом боєприпасів, який був у колоні, захисники підбили із Ер Пе Ге. Відібрали в окупантів десяток бензовозів та так звану броньовану медичну машину – капсулу. Усього добровольцям того дня вдалося затрофеїти дванадцять одиниць російської техніки. Тоня Борзеленко і Максим Близнюк. Новини С Т С.